Куди ти поспішаєш, красуню?
Додому пропустіть, будь ласка.
Можливо, ми тебе проведемо? Все ж таки вечір. Не може так пізно ходити одній.
Мене мають зустріти скоро. Пропустіть, будь ласка, я можу себе постояти.
Ось ти де. Мила, я обшукав півміста, ну не можна ж так. Я все-таки хвилювався за тебе. Пацани, дякую, що наглянули за моєю дівчиною. Ми посварилися сьогодні вранці, і вона вимкнула телефон і не бере слухавки.
Ви знайомі?
Так, це мій хлопець. І мені треба було розвіятися, я вже верталась додому, а ось ви.
Що ж, гарно провести час, голубки.
Ти в порядку? Тебе вони хоч не чіпали?
Так, все добре. Дякую, що виручив.
Тож, як звуть мою дівчину?
Софі, та хлопець, який я мій
Дуже красиве ім'я, Софі. Я Максим. Приємно познайомитись.
Мені теж приємно.
Давай, можливо, тебе проведу, так безпечніше буде.
Добре, тільки до під'їзду, і все.
Звичайно, пані, я ж сама невинність.
Тож, часто ти так дівчат рятуєш?
Ну, якщо чесно, то вперше. Але ж я все правильно зробив, хіба ні?
Все ж таки дякую. Можливо, ти врятував мені життя.
Нема за що. Впевнений, ти б і сама впоралася, але все ж таки хотів допомогти.
Можливо. Але все ж дякую. Справді дякую. Дякую, що провів.
Слухай, якби не випадковість, цього б не сталося. Можливо, це все-таки доля? Може, нам треба ще раз зустрітись за чашкою кави чи чаю і познайомимося ближче.
Максиме, це просто співпадіння.
Можливо, хоч фото на згадку зробимо. Софій, ну невже ти не віриш у долю? Я не наполягаю, але все ж.
Зачекай, якщо ти так віриш у долю, давай її випробуємо.
Ти хочеш мені заплатити за те, що я тебе врятував?
Та ні, ти тут напишеш свій номер, та ми щось підемо купимо. А якщо вона повернеться, то я тобі зателефоную.
Виклик прийнято.
Доброго дня.
Добрий день. Два шоколадних печива, будь ласка. Дякую. Це тобі.
Дякую.
Стривай. В тебе волосся крихти були.
А, ой, я не побачила.
То що, купюра вирішує наше майбутнє?
Виходить, що там?
Надіюся, вона знову нас веде.
Привіт, заходь.
Привіт! Як ти? Що там сталося з тим хлопцем? Бо я готова слухати все.
Сідай, розповім, але я й сама, чесно кажучи, не розумію, що тоді сталося.
Я так хвилювалася за тебе вчора. Сказала, що напишеш, як будеш вдома, а сама написала на годину пізніше. Так ще й ситуація якась з хлопцем. Я реально збиралася йти на твої пошуки.
Ну, коротше, вчора, коли вже верталась додому, він буквально врятував мене від компанії хлопців. І я навіть не знаю, це було дуже... Ну, не знаю.
Чекай, тобто він прийшов в найкращий момент?
Так, і після того, як ми поговорили, мені здається, що він не просто мене врятував, а це була якась іскра.
То було кохання з першого погляду. Він твій, ти його, Софі. Ви одружилися, народили купу діточок і жили довго і щасливо.
Ну, Діана, я ж серйозно. Ще й придумала цей трюк з купюрою. Могла просто взяти його номер.
Тож, ти хочеш сказати, що він тобі сподобався?
Можливо, окей, так подобається, він милий. Але це так швидко все відбулося, що я була не готова. А зараз...
А зараз ти не знаєш, чого чекати. Ти думаєш, що все скінчено, але ж єдиний вихід розраховувати на долю.
Так, я знаю, але це так страшно. А раптом ми ніколи не зустрінемось.
Софі, але ти вже нічого не зміниш. Просто чекай, що купюра сама знайде тебе. І це час для того, щоб все обдумати.
Ти права, звісно, але раптом це була лише моя уява.
Але якщо ти не спробуєш, то як знатимеш? Якщо він дійсно тобі підходить, то все вийде.
Угу.
То може, поки я тут подивимось щось?
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And you can't fight the tears that ain't coming, or the moment lies.
Софі? Ой, вибачте.
When everything feels like the movies. Yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand.
Вибачте.
When everything's made to be broken, I just want you to know who I am.
Добрий день. Дайте, будь ласка, чай чорний. Це буде все. Тут.
Алло.
Здається, я все-таки вірю у долю.
To see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they.